Привіт всім, друзі. Зібрав новий верстат людині. В общем, получається, повністю все настроїв по ньому. Зараз покажу, як він регулюється і відносно оцих от нулів, що стоять на табло. Що в ньому появилося? Появився ще один кронштейн для креслень. Закрив двигун, типу, вже базово буде йти вставлений Т-трек з такою от лінієчкою під 90 градусів відносно основної лінійки. І додавалося цифрове меню. Тут так само ті всі соплі позабирав, оце, які йшли отут до двигуна, це все йде вже взаді. Тут тільки виведена одна трубочка на те, щоб здувати пилюку, ну, з заготовки. Отак от. Тобто, як воно все працює? Зараз воно виставлено все по нулях. Тут 0 і там по тій лінійці 0. Тобто там три сверла стоїть, і тут стоїть одне поки на мініфікс, але можна ставити три теж сверла. Якби одне, два, три. І ось так. Одне, два, три. Тобто може сверлити що так через 32, що так через 32. Ну, там, естественно, всі три сверла. Значить, тут і ось там по нульові все стоїть. Зараз я от оцю заготовочку я вже сверлив її, просто відносно любого якогось розміру, ну, виставляв, в общем. Тут просверлено от на 35. І тут он просверлено теж три отвора по центру через 32. В общем, зараз відносно цих нулів ще раз настрою по цифровій лінійці, щоб видно було, що воно все сходиться відносно оцих от старих отворів. Вмикаємо перемикач на позицію стіл. Трошки збільшу розмір, щоб воно якби швидше йшло. І нажимаю от клавішу вперед. Тобто стіл, що тут йде вперед, що тут їде вперед. Ось. Так само можна регулювати швидкість. Можна швидше, помаліше ставити, як кому удобно. От поставили ми тут 35. І ось тут теж стало 35. Є і фізичні лінійки, і електронна. Далі перемикаємо цей перемикач в положення двигун номер 2. Так само вверх беремо і поставимо 9. От.
Блін, не можна вгадати. 9, в общем, да? Це я взагалі вимикаю, щоб ці кнопки повністю не працювали. От. І оцей перемикач ставлю в позицію 0. Тоді ці кнопочки при нажиманні взагалі працювати не будуть. Тут меню все те саме. Це вмикає станок повністю і так само обесточує його повністю. Кнопка пуск перший двигун, другий двигун, кнопочка стоп. І ще кнопочка стоп є дубльована ось тут. Ну, це так по нормах треба ще одну кнопочку стоп. Далі що в нас є? Підсвітка є ось і лазер є. От підсвітка вмикається. І лазерок теж вмикається, він же теж виставлений от по центру. Відносно отворів, відносно оцього і відносно ось того сверла. Далі вмикаємо, будемо тестити. Вмикається перший двигун, он вмикається, да? І другий двигун. Це оті от сверла. Легенько починаю опускати сверло. Ось, сверло зайшло в той самий отвір, який я сверлив раніше. Тобто лінійка виставляється чітко, чітко до одної сотки. І оті от сверла, от, теж вони якби заходять вон в заготовку точно по тому самому розміру, який був зарані встановлений. Також от прижими, от, ось, прижими стоять. І кнопочка стоп, от вона зараз зупинить повністю ці всі двигуни. Ось. Тобто, кого цікавлять отакі от верстати, дзвоніть, питайте, купуйте наше українське.